Минає червень, відійшли зелені свята, а літо, сповнена наснаги й краси, вбирає землю у легкі барвисті шати і прикрашає діамантами роси. На оксамитово-зелені пишні трави смарагдове намисто розсипа, а в нім виблискує промінням золотавим яскраве сонце і небесна висота. По всіх усюдах запашні квітучі знаки, вирує квітами розніжена земля. Розчервонілись навкруги тендітні маки, і у волошки убираються поля. П'янкими пахощами вабить тепле літо, нагрітий сонечком гірчить терпкий полин, бентежить степ міцним духмяним цвітом, і ароматами хизується жасмін. Солодким трунком повняться лілеї, в коронах білих, ніжні й стрункі, дурманять пахощами липові алеї, майбутнім медом наливаючи квітки. Гудуть у квітах гомінкі пухнасті бджоли, крадуть нектар із липових горнят. І вже потроху розквітають матіоли, знайомий із дитинства аромат. Такі тоненькі пелюстки, неначе вії, але ж пахучі, мов парфуми запашні. Цей ніжний запах навіває ностальгію і повертає у давно минулі дні. Такий ось червень, гарний, пахучий, трохи спекотний, трохи дощовий, але завжди духмяний і квітучий, трояндовий, лілейний, запашний.